Вітаю вас на каналі English4ua. Сьогодні ми розберемо відео, яке я кидала декілька днів назад в шотс. Це розмова батьків з дівчинкою англійською мовою. Отже, ми будемо зараз слухати, читати та перекладати. I need to hear why you're upset. Tell us. I need to hear why you're upset. Tell us. Мені потрібно почути, чому ти засмучена. Розкажи нам. Tell us. Because, like... Other animals than chickens and cows and pigs. Because like other animals and chickens and cows and pigs. Тому що як інші тварини і курчата і корови і свині. And other animals that get killed for food. And other that get killed for food. Та інші тварини, яких оббивають задля їжі. I don't like that because I like nature. I don't like that because I like nature. Мені це не подобається, тому що я люблю природу. Because nature is beautiful and animals are part of nature. nature, part of nature тому що природа гарна, а тварини це частина природи. Uh, I will never make you eat an. animal. Claire, I will never make you eat an animal. Claire, я ніколи тебе не змушу їсти тварину. Зверніть увагу на цей вираз «make somebody do something» – примушувати когось щось робити. Okay, I love bacon and, chicken, so I can't and, I love and chickens, and they can decide to never eat them again or eat them. Я люблю бекон та курку і не можу вирішити, ніколи їх не їсти знову чи їсти їх. Yeah. Claire, you have to right now. Claire, you don't have to decide right now. Claire, тобі не потрібно вирішувати прямо зараз. You're now only five and three quarters. Тобі зараз лише 5 років, і, до речі, зверніть увагу на. Three quarters це три чверті, тобто це 9 місяців. Тобі лише 5 років і 9 місяців. І також зверніть увагу на це слово. Це мається на увазі you are, але в розмовній мові пишуть скорочену форму UA. So, okay. so you can decide on a daily basis. That's okay. Отже, ти можеш вирішувати щодня. Це якби нормально. Every meal you decide. Every meal you decide, okay? Ти можеш рішення And mama and daddy will support that, okay? And mama and daddy will support that, okay? мама pitrimo тато Okay. I never want to be fed an animal again. Never. Okay. Okay. I never want to be fed an animal again. Never. Гаразд, я ніколи не хочу, щоб мене годували твариною знову. Ніколи. Якщо вам подобається подібний контент, то підтримайте мене своєю активністю. Пишіть коментарі та ставте вподобайки. Та не забувайте, що все буде Україна. До зустрічі в наступних відео.